Сьогодні у програмі «Факт». Карантин у чернігівських школах продовжено ще на тиждень. Водохреща наближається, як не нашкодити здоров'ю купанням в ополонці. Скільки дітей-сиріт отримали в новому році ключі від квартир?
Карантин у школах через епідемію грипу продовжено ще на тиждень, повідомив у п'ятницю вісімнадцятого січня під час брифінгу начальник управління охорони здоров'я міської ради Владислав Кухар.
За цей тиждень зареєстровано, за, за минулий тиждень зареєстровано три тисячі триста вісімдесят дев'ять випадків захворюваності на грип та ГРВІ, з яких тисяча шістсот сорок п'ять – це діти. Стосовно госпіталізованих, то на сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я Чернігівської міської ради на стаціонарному лікуванні знаходиться сто дванадцять хворих, з них на грип чотири особи і на пневмонію сто сім особ. Офіційно підтверджених випадків на сьогоднішній день померлих внаслідок ускладнень грипу – це чотири особи.
Як зазначив посадовець, померлі не мали щеплення від грипу, тривалий час займалися самолікуванням, пізно звернулися до лікарів. У них були важкі супутні захворювання.
В цьому році у нас, на жаль, реєструється грип А подтип аш один ен один. Ви знаєте, це складний грип, Мічиган його називають ще. То якщо порівняти цей рік з минулим роком, то, звичайно, і кількість захворівших більше, і кількість ускладнень більше, і перебіг важкий. І, звичайно, це, це вимагає більш, більш фінансових таких, більше фінансового навантажень. Ми наголошуємо на необхідності проведення щеплень проти грипу, так би мовити, в передепідемічний сезон, можливо, навіть і зараз, задля того, щоб не допустити, повторюю ще раз, можливих важких ускладнень.
Кожний день по місту Чернігову, по першій, по другій поліклініки, в межах триста випадків щоденної захворюваності, триста-триста п'ятдесят, по понеділкам це чотириста п'ятдесят. У нас працюють чергові кабінети, коли батьки можуть звертатися і у вихідні дні. У цьому році дуже тяжкий перебіг гострої респіраторно-вірусної інфекції і ті випадки грипу, які є в дорослих. Ми доповідаємо, що як захворів хтось в одній сім'ї, то дохворіє вся сім'я. І, і перебіг дуже тяжкий. По дев'ять, по десять днів діти Лихорадить тридцять дев'ять сорок. Дуже багато таких ускладнень, які потім тривале лікування ще після того вірусної інфекції. Дитяча лікарня вщент заповнена як міськими дітьми, так і з області. Обмежені заходи, як ми там вже називаємо, що ми, що їх треба продовжити, тому що будуть, якщо буде скученість дітей, буде високий всплеск, як ми там кажемо, пік захворюваності, але це навіть не саме буде гірше. Гірше буде то, що у нас будуть, будуть дуже тяжкі пневмонії. Якщо буде така підйом заболіваємості, як сказала Владислав, що буде три тисячі, так ляжемо всі.
Карантин триватиме до кінця наступного тижня. Управлінням охорони здоров'я спільно з медичними закладами проводиться щоденний моніторинг захворюваності, повідомили спікери.
Щорічно дев'ятнадцятого січня православні християни відзначають одне з найважливіших релігійних свят в році – Хрещення Господнє. До речі, воно вважається сімейним святом, як і Різдво. Обов'язково цього дня в храмах правиться служба, люди приходять помолитися та наповнити посуд святою водою, бо вважається, що саме хрещенська вода лікує від усіх хвороб. У Чернігові віряни можуть прийти об одинадцятій годині до Катерининської церкви. Також молебень та освячення води у Десні відбудеться о дванадцятій годині на пляжі «Золотий берег» та за пішохідним мостом об одинадцятій тридцять. Бажаючих благословлять на купання в льодяній кужелі. Вважається, що цього дня вода стає цілющою, здатна змивати всі хвороби, негаразди та гріхи. За безпекою під час цього дійства слідкуватимуть водолази, які весь цей час перебуватимуть поряд для підстраховки. Аби швидко переодягнутися в сухий одяг та зігрітися, рятувальники на пляжі встановлять намет з грубкою та теплими ковдрами. Людям біля польової кухні роздаватимуть гарячий солодкий чай. На Золотому березі також чергуватиме швидка медична допомога.
До купання в ополонці необхідно готуватися за місяць, наголошує лікар Олена Білеуш. Вона вважає, що це великий стрес для організму, тому до цього обряду треба підходити з розумом. Не всім варто йти на екстрим на водохреще.
Десь за місяць до водохреща потрібно вдома приймати контрастний душ, обливання, обтирання холодною водою, щоб це не було дуже так страшно для нашого організму. Якщо ти перший раз окунаєшся, да, то це потрібно робити не більше десяти секунд. Якщо це вже дійсно моржі, які постійно цим займаються, то вони можуть до хвилини знаходитися в такій воді.
Лікарі попереджають, що ні в якому разі не можна пірнати, особливо якщо ви хворієте.
Якщо це людина буде вперше робити, робити, невідомо, як ваш організм на це відреагує. Купатися, якщо все ж таки вирішили окунатися, тому купатися потрібно, знаючи, що ви повністю здорові, не було ніяких ні ГРВІ, ні ГРЗ, не бажано, не допускається навіть купання людей, які мають хронічні захворювання, серцево-судинні, якісь Гінекологічні захворювання, дихальної системи. Тобто людина, яка на це наважується, повинна абсолютно здорова бути.
І навіть якщо ви повністю здорові, але не підготовлені до купання у льодяній воді, важко передбачити, як відреагує організм на контрастну зміну температури.
Якщо організм не підготовлений, то можливо при перепаді сі-, високі, ну, при перепаді температури, то можливо це великий стрес для організму, спазм судин, тобто можливі спазм головного мозку, спазм будь-якої судини, навіть доходить до втрати свідомості. В першу чергу, перед, взагалі перед тим, як купатися, людина повинна бути підготовлена, тобто брати з собою обов'язково взуття змінне, але воно не повинно бути гумове. Обов'язково брати велике махрове полотенце, щоб добре впитувало вологу, теплий халат. І якщо людина вже вийшла з, вийшла з води, вона обов'язково повинна насухо витертися, вдягнути сухий одяг і бажано зігрітися.
Лікар попереджає, що ні в якому разі не можна зігріватися за допомогою спиртних напоїв, бо це призводить до нових стресів. Найкраще для цього підійде чай чи кава. На Водохрещі деякі автобусні маршрути частково змінять рух. дев'ятнадцятого січня у суботу в зв'язку з проведенням святкових заходів автобусний маршрут номер п'ятнадцять возитиме пасажирів до пляжу «Золотий берег», а тридцять третій – до пішохідного моста. За такими маршрутами автобуси будуть працювати з восьмої до шістнадцятої години, повідомляє управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку на своїй сторінці у Фейсбуці.
П'ятеро перших в цьому році новоселів отримали ключі від квартир у Чернігові. Це діти-сироти. Завдяки субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення їх житлом виділено понад два з половиною мільйона гривень. Але без участі чернігівського бюджету цих квартир могло б і не бути. Місто компенсувало різницю за зайві квадратні метри, не передбачені державною програмою.
До суми на ці п'ять квартир сто п'ятдесят тисяч гривнів. Значить, ми їх дофінансували з міського бюджету, і це дало змогу, в принципі, дітям мати свою оселю, дітям-сиротам.
У дві тисячі вісімнадцятому році у рамках президентської програми діти-сироти отримали ключі від десяти нових квартир у Чернігові. На цей рік для області на ці потреби передбачено понад двадцять п'ять мільйонів гривень.
Попередній аналіз попередніх років е, говорить про те, що ну, дійсно сьогодні увага цьому питанню е, приділяється президентом е, Порошенко надзвичайно важлива, і е, З усіма проблемами держави, з війною, з недофінансуванням пенсійного фонду, держава все-таки знаходить посильну можливість вирішувати цю проблему.
Щасливі власники квартир не приховують своїх емоцій. Пуховий Дмитро працює на заводі, йому двадцять два роки. Його брату Володимиру двадцять років. Майбутній історик навчається у Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка.
Мы будем с братом жить отдельно, но у нас в квартире рядом, так что все будет хорошо.
Згідно з умовами субвенції, власники можуть у своїй квартирі робити усе, що не суперечить чинному законодавству. Єдина заборона – продаж житла протягом десяти років.
Хочеться побажати дійсно, щоб ви виросли відповідальними і вдячними людьми, і щоб ви лишалися на нашій землі, а не потім поїхали на якусь іншу, працювали на нашій землі, сплачували податки і створювали додаткову вартість на нашій землі, народжували дітей на нашій землі. І дай Боже вам щастя і успіхів по життю.
Отримавши ключі, новосели запросили до себе перших гостей.
Да, тут вид хороший.
вісімнадцятирічна Наталія Сивун вже міркує, як вестиме свій побут.
Приготовлю себе чай, буду пить чай с тортом, буду готовить все, что только можно. Я безумно довольна своей квартирой, все классно, все круто. Буду жить и радоваться.
Власників усіх п'ятьох квартир визначили на засіданні Чернігівського міськвиконкому. Свого часу вони стояли на квартирній черзі, як діти-сироти.
Дивіться далі у програмі. Асоціація міст звітує, які громади потрапили на маршрут успіху. Як правильно користуватися пічками та електроприладами у приватних будинках, поради рятувальників. Національна поліція набирає новачків, скільки вакансій залишилось. Децентралізація та створення об'єднаних територіальних громад є однією з наймасштабніших реформ в Україні за останні роки. В області вже діють тридцять сім О Т Г, які постійно контактують між собою та обмінюються досвідом через Чернігівське відділення Асоціації міст України. У п'ятницю його члени, міські, селищні та сільські голови, звітували про заходи, проведені у дві тисячі вісімнадцятому році, і їх було чимало.
За цей рік ми провели дуже велику кількість навчальних заходів, маршрутів успіху, п'ять прес-турів. Основою були практикуми з навчання та платформи за участі народних депутатів. Я зараз не збираюся наводити цифри, тому що цифри, як завжди, давлять, але я хочу сказати, що на сьогоднішній день, на день звіту, голови, зустрічаючи вже мене, дякують за роботу, тому я думаю, що дві тисячі вісімнадцятий рік вдався.
Минулого року Асоціація міст проводила навчальні практикуми, присвячені щойно ухваленим реформам освіти та медицини. Також делегати проходили так званими маршрутами успіху у найбільш прогресивних О Т Г області, завітали до Деснянської, Остерської, Городнянської та інших громад. Там реалізуються різні інфраструктурні проекти, а от проблема зазвичай у всіх одна – гроші.
Ситуація надзвичайно напружена. Смикаємо ми ці кошти з тролейбуса на, на садочок, з садочка на там ще щось. Значить, і, звісно, надзвичайно важко. Хоча б, хоча б можливості нам би хоча б в три рази більше. Хоча б в три рази. Щоб ми щось могли суттєво все-таки робити з комунікацією. Ми не можемо, ми при загальній протяжності більше тисячі кілометрів комунікацій, ми робимо за рік кілометр два-три.
На дві тисячі дев'ятнадцятий рік у Чернігівського відділення Асоціації міст уже заплановані дві платформи, п'ять навчальних практикумів, п'ять маршрутів успіху та понад тридцять виїзних консультацій у об'єднаних територіальних громадах.
Учора в Чернігові побував народний депутат України Олег Ляшко. В рамках свого робочого візиту на Малу Батьківщину він відвідав обласний онкологічний диспансер. Поцікавився у лікарів, як функціонує лінійний прискорювач, адже це і за його допомоги вдалося втілити в життя дороговартісний проєкт. Із ста десяти мільйонів гривень на будівництво цього радіологічного відділення десять виділено з держбюджету завдяки клопотанню Олега Ляшка. Народний депутат поспілкувався з медичним персоналом закладу, визначив для себе пріоритети наступних проєктів, які буде здійснювати разом з колективом обласного онкологічного диспансеру. Детальніше в програмі «Політбарометр».
Рятувальники Чернігівської області навідуються до будинків громадян із застереженнями. Нещодавно вони перевіряли роботу пічного опалення у мешканців сіл Займище та Киселівка. В останньому нещодавно стався трагічний випадок. У своєму помешканні загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік.
Головними причинами загибелі людей є необережне поводження з відкритим вогнем під час паління, а також порушення правил експлуатації печей, димарів, електричних мереж та електричних приладів. В зв'язку з цим рятувальники Чернігівщини звертаються до громадян з проханням провести огляди приладів опалення, не використовувати саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, оглянути електромережі на відповідність їх правилам пожежної безпеки та привести в належний протипожежний стан.
Люди, до помешкання яких навідувалися працівники Де Ес Ен Ес, переконують, що всі ці правила добре знають і, звичайно ж, їх дотримуються.
Осенью сажу потрусить перед началом опалювального сезону.
Так.
В обязательном порядке.
Ну і так, подмазати, подивитися, щоб тріщин не було нігде.
Подмазать.
Хоча громадяни і обізнані у питанні пожежної безпеки і начебто правильно користуються печами та грубами, та все ж трагедій уникнути в дві тисячі дев'ятнадцятому не вдалося. Тільки з початку цього року на Чернігівщині сталося сімдесят пожеж, під час яких загинуло п'ятнадцять людей.
Новий набір до поліції. В Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області озвучили сорок сім вакансій, на які стартує черговий конкурс.
На сьогоднішній день добір до поліції відбувається за двома напрямками. Це добір курсантів до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання та добір на вакантні посади в поліцію на конкурсній основі. Спочатку хочу вам довести переваги навчання у вищих навчальних закладах, оскільки, по-перше, держава безкоштовно навчає та забезпечує курсантів поліцейським одностроєм, форменим одягом, проживання у сучасних гуртожитках, харчуванням, медичною допомогою, лікування у відомчих закладах охорони здоров'я.
При вступі до вищих навчальних закладів кандидатам, окрім онлайн-реєстрації, доведеться пройти медичну комісію, адже курсантам потрібна гарна фізична форма. Добір до поліції з числа цивільних здійснюється у кілька конкурсних етапів.
Це заявка на участь у конкурсі, заповнення онлайн-анкети та подання необхідних документів. Другий етап – тестування, оцінка рівня логічного та аналітичного мислення та професійних знань. Третій етап – медичне обстеження, медичний огляд з метою встановлення придатності кандидатів за станом фізичного та психічного здоров'я. Четвертий етап – перевірка рівня фізичної підготовки, виконання вправ на силу та витривалість. П'ятий етап – психологічне тестування, визначення психологічного портрета кандидата та проведення з кандидатом психологічного інтерв'ю. Шостий етап – співбесіда з поліцейською комісією, де комісія визначає оцінку відповідності кандидата вимогам до посади. І останній етап – проведення спеціальної перевірки.
Після успішного проходження професійної підготовки поліцейський молодшого складу матиме заробітну плату від дев'яти тисяч гривень. Окрім того, у нього є можливість отримати вищу професійну освіту у спеціальних закладах.
П'ять років тюрми отримав чернігівець, що займався незаконним збутом боєприпасів на території регіону. Вирок суду набув законної сили. Неподалік лісосмуги він облаштував схрон, де співробітники Служби безпеки знайшли велику кількість боєприпасів та набоїв різного калібру, повідомляє прес-група ес бе у в Чернігівській області.
У нашому місті відбулася всеукраїнська прем'єра програми «Найкращі пісні Італії» «Санта Лючія», «О соле міо», «Мама», «О Суртадо Інамурато» та інші відомі пісні з репертуару Карузо, Феррері, Паваротті, Карераса презентували два українських тенори – Леонід Гук та Сергій Возіян.
Прекрасніший концерт, саме найкращі пісні Італії. Це мій проєкт, який його виношував. І прекрасний тенор зі мною згодився бути у цьому проєкті. І піаніст Сергій Іванович Сльота, прекрасний піаніст, наш акомпаніатор.
Те, що перший концерт солісти вирішили провести в Чернігові, є символічним. Адже майже сорок років тому Леонід Гук працював у нашій філармонії. Нині він ведучий тенор хору оперної студії Національної музичної академії імені Чайковського, а також продовжив виступати у складі вокального дуету «Ясени», який створив кілька років тому. Його колега по сцені Сергій Возіян не менш знаний в країні співак. Має також студійні записи та великий різноманітний репертуар. двадцять три пісні італійської програми столичний дует співав на одному диханні, без перерви, зачаровуючи глядачів не тільки підбором творів, а й своїми голосами.
Всі ці пісні, вони, як розумієте, як перли були нанизані, і публіка, щоб отримала задоволення разом з нами.
Задоволення, радість.
От, тому що творче натхнення, воно набагато більше, ніж інші натхнення, які існують в сучасному світі, розумієте? Там політичне натхнення, якесь, <laughs> поетичне натхнення, розумієте?
Гроші, наприклад. Матеріально, фінанси. Да. Ми хочемо принести своєю творчістю радість людям і показати гідність наших, нашого талановитого українського народу.
Прем'єра у Чернігові була успішною. Поціновувачі вокального мистецтва дали схвальну оцінку вишуканому виконанню італійської класики, вигукували «Браво!». Програма «Найкращі пісні Італії» варта того, щоб її почула якомога більша аудиторія в Україні та Європі.
тридцять майстрів з різних галузей мистецтва та культури представили свої роботи та творчі здобутки у музеї Коцюбинського. Тут відкрилася виставка громадської організації «Алея майстрів Чернігова», на якій представлено близько трьохсот робіт різних жанрів. Серед них точковий розпис, вироби з мила, ляльки ручної роботи та інше.
Техніки абсолютно різні, матеріали теж абсолютно різні, поєднання абсолютно, як на наш погляд, матеріалів, непоєднуваних матеріалів. Тобто люди настільки щороку вносять щось нове, щось яскраве, якусь фантазію, якісь свої якісь, розробляють свої якісь методики. І це дуже добре, що в наш нелегкий час люди займаються такою творчістю, люди фантазують, люди нас радують і дійсно прославляють нашу Чернігівщину, наше місто. І я думаю, що завдяки таким людям Чернігів буде туристичним містом, і не тільки будуть знати його в Україні, а й за межами.
Ніна Бібик розповіла, що найбільше їй сподобались саме художні вироби, а саме архітектурні пейзажі Спасо-Преображенського та Борисоглібського соборів.
Взагалі-то композиційно роботи підібрані е, вірно. Тут гарно висвітлені ось саме, ну, як святиня висвітлюються ось ці собори, показано, ну, саме літні такі пейзажі, видно постаті людей, які оживляють саму композицію. І вдало підібрана кольорова гама, це ось такі теплі, літні тони, які підігрівають душу. Ну, дуже мені подобається, навіть нагадує стиль наших художників-спілчанин. Вони теж полюбляють зображувати такі собори наші, які стоять на валу.
Хоча офіційної назви у виставки немає, майстри та працівники музею її придумали.
Ми називаємо так: «Вас вітає алея майстрів Чернігова». Така назва, начебто простенька, але зрозуміло.
Чернігівська майстриня Валерія Владова розповідає, що її роботи мають національний колорит. Вміння передавалося в сім'ї від бабусі до матері і далі до доньки.
Це ляльки, які несли якесь своє призначення і вироблялись до якихось подій. Дуже цікава лялька-мотанка, можна так назвати, це пара. Вона називається «Споручники».
Робітники музею відмічають, що вперше відкрили таку велику виставку народної творчості. Вона буде працювати аж до березня місяця цього року.